Розпочнемо розмову з речником Державної служби з надзвичайних ситуацій України Олександром Хорунджем. Пане Олександре, я вас вітаю. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Надзвичайно складні ці дні для рятувальників. Удари в Харкові, удар в Полтаві. Сьогодні удар по Львову. По Полтаві, скажіть, будь ласка, чи завершена там та частина роботи, яку на себе взяли рятувальники? Полтаві роботи тривають. Рятувальники працювали фактично від початку і працювали і. Вночі було створено п'ять оперативних ділянок, на яких працювали, і відповідно зараз там тривають роботи. Працює понад 200 рятувальників, 50 одиниць техніки, зокрема важкої інженерної техніки. Все це для того, щоб оперативно розібрати завали. Ми шукаємо до останнього. Щоб врятувати, допомогти, щоб знайти на місці. Працює штаб, на місці працює ті координаційний штаб, який, в принципі. Уточнює кількість загиблих, кількість постраждалих і виходить на контакт з рідними. Працюють психологи ДСНС, які надають допомогу рідним. На даний момент така ситуація. Скільки за останніми даними людей постраждали у Полтаві, і скількох рятувальникам вдалося витягнути з-під завалів? Останні дані це 53 людини загинуло внаслідок ворожого удару. Постраждало понад 250, врятовано 25 осіб і 11 деблоковано з-під завалю. Зараз тривають роботи і десь приблизно у нас такі дані, що може перебувати під завалами до п'яти осіб. Чи можна зараз прогнозувати, скільки часу треба рятувальникам, аби завершити операцію в Полтаві? Е, важко прогнозувати. Чому? Декілька речей впливають на швидкість і на ефективність проведення робіт. Перше, можливі повітряні тривоги. Вчора їх було дуже багато, і складність полягала в тому, що доводилося відводити по безпековим алгоритмам особовий склад для того, щоб. Пройшла повітряна тривога, тому що ми знаємо тактику росіян, подвійних ударів, і від цього страждали рятувальники. На жаль. Тому відвели людей знову приступили до робіт. Все це звичайно затягує, але роботи постійно постійно тривають. Ну і сьогодні рятувальники ще, на жаль, мають працювати у Львові, де Росіяни теж завдали ударів, де семеро людей вже загинули. Розкажіть, будь ласка, як там просувається пошукова рятувальна праця? Вона сама уже завершена, але тим не менше, як вона проходила. Так, о 12.20 у нас була завершена пошуково-рятувальна операції і аварійно-рятувальні роботи. Скажу так, що десь приблизно 150 рятувальників та 38 одиниць спеціальної техніки працювали фактично на декілька локаціях одночасно. Були правильно вибрані вирішальні напрямки для гасіння пожеж. І, в принципі, ті пожежі, а це пожежі і житлових будинків, і, зокрема, і автомобілів, і е, приватних будинків, були оперативно е, локалізовані і потім ліквідовані. Е, було врятовано 12 людей е, і, на жаль, семеро людей загинули. І серед них за уточненими вже даними одна дитина, тому що вважалося, що двоє дітей встановили, що дітям вже виповнилось 18 років. Тому у нас остання інформація: це одна дитина, це саме та дівчинка, і звати Емілія 7 років, яку діставали рятувальники з-під завалів, і це було достатньо важко. Так, пане Олександре, я просто думаю про те, як рятувальники дістають живих, але, на жаль, дістають і тіла дітей з-під завалів. Хто їм після того надає допомогу? Працює у нас психологічна служба. Скажу так, що проводиться час від часу психологічний скринінг особового складу для того, щоб. Можливо, виявити якісь психологічні проблеми, які можуть виникнути у рятувальників, і на цьому етапі відбувається відповідно профілактика. Окрім цього, скажу, що у нас ще працює. Реабілітаційний центр саме психологічного спрямування, який надає необхідну допомогу. Ті рятувальники, які беруть участь у ліквідації наслідків російських обстрілів от подібного плану, як у Львові, як у Полтаві, і так далі, вони отримують психологічну допомогу і проходять відповідну таку реабілітацію. Дякую вам величезне за те, що приєдналися. Величезне спасибі всім рятувальникам, хто виконує цю надзвичайно складну і фізичну, і психологічну роботу, і вічна пам'ять загиблим, яких сьогодні і вчора і попередні дні не стало з нами через російські обстріли. З нами був речник державної служби з надзвичайних ситуацій України Олександр Хорунжий.